Ситуація стрьомна.
Щось драматичне.
Закохай мене, якщо зможеш.
Детектор дронів у вас, да, і щось він там пищав.
Так. Ну, зараз підійдемо ближче, буде ще більше пищать, їх тут рої літає.
Спочатку на машині, потім пішки ми добираємося до розташування артилерії. Це позиції гармашів 32-ї бригади. Хлопці працюють на самохідних гаубицях «Паладин» американського виробництва. Це покровський напрямок. Машини зараз заховані в стаціонарних позиціях, тобто закопані, прикриті від дронів. Ну і от весь той час, що ми тут знаходимося, постійно чуємо потужні вибухи. Це падають авіаційні бомби. Хлопці розповідають, що останнім часом росіяни їх якось, ну, більш часто використовують. Тобто вони тут постійно їх використовують, але останнім часом таких прильотів значно побільшало. Тому зайвий раз на відкритій місцевості краще не перебувати. Навіть в бліндажі ти відчуваєш вибухові хвилі.
Сьогодні дуже забагато.
Скільки вже було за ранок?
Ну, за ранок вже десь 4-5 було. Вчора з вечора теж багато було. Це авіабомби йдуть перед штурмами. Скидають авіабомби, щоб придушити артилерію. І потім йдуть штурми.
Наразі ця позиція чергує, останній раз стріляли декілька годин тому.
Сьогодні в другій годині ночі були координати, ми спрацювали по цілі ніби відмінно, по піхоті.
Оборонці розповідають, нещодавно росіяни почали нарощувати кількість штурмів, тож і гармаші працюють досить інтенсивно.
Ніби в січні був чуть-чуть притих, ніби так здавалося. Ну і зараз вони ніби знову активізувалися. Чи вони хочуть до того перемир'я, якщо воно буде щось зробити, захватити ще якісь території, тоді будуть якийсь обмін робити, чи як, не поймеш їх. Ну, активізація в них то ніби знов проходить.
За ці сутки 2 години.
Спали лише 2 години.
Да. І то в перериві це. То, ну, то полежала, то 2 години в робочі.
А от командир у гармашів незвичний.
Завтра 23.
Настя розповідає, про службу мріяла ще зі школи.
Ну, мені було 16. Ну, насправді я в школі просто займалася вокалом. І коли дійшло там, з 8 класу я співала на весіллях, а коли дійшла справа до там, в 11 класі вибору своєї справи життя, то я зрозуміла, що все життя на весіллях я співати не буду, бо я колись постарію, правда?
Тому, ну і таким заключительним було, це типу, подумала, що ну, піду на X-Factor, якщо не пройду, то типу все, закриваю цю тему, вибираємо щось інакше. Ну, я спробувала, пройшла два закритих кастинга, на третій в ефіри не попала і зрозуміла, що це не моє. А коли передивилася цей ефір, а там всілякі, знаєте, юмористи <laughs> пройшли, да? То стало просто смішно з того, що люди там працюють для розважання публіки просто, да. І тому я вирішила, що не хочеться якось бути клоуном, да? І подумала, що треба вибрати щось серйозніше. Ну, так вийшло з крайності в крайності.
Ось так дівчина виглядала у цивільному житті до військового виша. В лютому 23-го закінчила курс і пішла на фронт. Спочатку старшим офіцером батареї радянських гармат, а зараз вже керує батареєю американських самохідок. Каже, це дуже примхлива техніка.
Насправді з ними дуже важко, тому що вони потребують постійного обслуговування, постійного ремонту. На жаль, з нашою роботою, яка зараз у нас дуже така насичена, у нас не завжди виходить все обслужити вчасно і там все за ніч зробити. Тому що ви чули тільки, що хлопці розповідали, що обслуговуємо ми їх вночі, тому що вдень нам просто не дають змоги ось ці FPV, постійні обстріли вогневих і так далі, і плюс інтенсивність нашої роботи. Фактично там ми з 6 починаємо і до 8 вечора ми працюємо, працюємо, хлопці навіть от вони не мають коли сісти там кави попити чи там поїсти, вони все роблять на ходу, тому що дуже зараз, на жаль чи на щастя, не знаю, але велика інтенсивність роботи. А ніч у нас <clears throat> просто треба все встигнути і отримати БК, його посортувати, розкласти, цю ж саму гармату обслужити.
Легше з людьми.
Більше половини з них вони годяться мені в батьки. Тому, звичайно, воно все йде з якоюсь там повагою. Зрозуміло, що я не можу там опускати ланку командирську, да, і не стати з ними там як їхня дочка, наприклад, да, спілкуватися. Але ну, просто намагаюся тримати якось золоту середину, тому що не можна ні одну, ні другу складову опускати. Ну, в принципі, мені здається, що їм непогано. Мені також приємно з ними працювати, чудові люди. Від них я відчуваю віддачу. Так само зі своєї сторони завжди стараюсь їм допомогти. А там далі хай вони скажуть.
Але в наступну мить приходить наказ на відкриття вогню. Позиція оживає.
Вуха! Постріл!
От зараз йде відбиття чергового штурму. Хлопці використовують касетні боєприпаси, знищують російську піхоту. А також працюють і сусідні позиції. Повітря постійно гримає від вибухів. Доки розрахунок стріляє, кожен виконує своє завдання. Настя в цей час стежить за ефективним застосуванням снарядів.
Я питаю за масу, маса.
Що М4А2, але просто іншої партії.
Потім гармату маскують і невдовзі нас вивозять з позицій. Починається новий фронтовий день. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.
А якою зараз є ситуація на фронті, нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Сміян. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Героям слава, Оксано, вітаю. Отже, триває 1129-та доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. І загалом протягом минулої доби зафіксовано 209 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог 6 разів намагався просунутися у бік Вовчанська і Фиголівки. На Куп'янському напрямку було 26 атак у районах Степової, Новоселівки, Загризового, Петропавлівки, Піщаного, Нової Кругляківки і Богуславки. На Лиманському 32 у районах населених пунктів Надія, Колодязі, Мирне, Ямполівка і у бік Новосергіївки, Нового, Ольгівки, Дронівки і Григорівки. На Сіверському напрямку наші воїни успішно зупинили 3 атаки противника поблизу Білогорівки і Верхньокам'янського. На Краматорському 4 поблизу Часового Яру і Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив 24 атаки у районах Кримського, Озерянівки, Курдюмівки, Торецька і в напрямках Диліївки, Леонідівки і Щербинівки. На Покровському 68 штурмових дій агресора у районах населених пунктів Пантелеймонівка, Олександропіль, Водяне Друге, Єлизаветівка, Лисівка, Сухий Яр, Котлине, Удачне, Успенівка, Преображенка, Андріївка, Малинівка і Новоолександрівка. На Новопавлівському напрямку напередодні було 14 атак у районах населених пунктів Костянтинопіль, Розлив, Скудне, Дніпроенергія і Бурлацьке. На Гуляйпільському 9 атак у районах Привільного, Новосілок і Вільного поля. На Оріхівському напрямку окупаційні війська 4 рази штурмували позиції Сил оборони у бік населених пунктів Щербаки, Лобкове і Кам'янське. Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. І минулої доби ворог завдав там 22 авіаудари, скинувши при цьому 25 керованих авіаційних бомб. 382 рази обстріляв наші позиції, 26 із них із реактивних систем залпового вогню. Українські захисники зупинили 18 штурмових дій загарбників. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах 98 авіаударів, скинувши 157 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 6430 обстрілів, зокрема 222 із реактивних систем залпового вогню, і запустив 2911 дронів «Камікадзе». Оксана.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів? Які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 27 районів зосередження особового складу, 8 артилерійських систем, 4 засоби протиповітряної оборони і 2 пункти управління БПЛА противника. Загалом втрати російських загарбників склали 1860 осіб убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили 17 танків, 61 бойову броньовану машину, 122 артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 144 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня і 210 автомобілів окупантів. Приєднуйтесь до сил оборони, разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні, Оксано.
Героям слава, дякую вам. З нами на зв'язку був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Сміян, який розповів про перебіг бойових дій.